Першого вересня велика університетська родина Чорноморського національного університету імені Петра Могили стала ще більшою. До неї долучилося понад шістсот першокурсників. У п'ятницю тридцятого серпня новоспечені студенти зібралися в атмосферному дворику університету на традиційну посвяту, сповнену позитивних та щемливих емоцій, сучасної музики та трендових хореографічних постановок.
Чому ЧНУ? Ну просто, ну, ЧНУ.
Тому що це найкращий університет в Миколаєві, а я залишився в Миколаєві. Так.
Тому що ЧНУ є найрейтинговішим університетом міста Миколаєва. Юридична спеціальність, тому що мої батьки пов'язані з юридичною сферою, і я з дитинства, ну, хотіла також продовжувати.
Свято розпочалося з вітального слова ректора Леоніда Клименка.
От я бачу в очах е, бажання вчитися, тому що чотири роки фактично ми не мали можливість проводити посвячення студентів, не мали можливості лю- людям вчитися очно. І сьогодні їм хочеться вже спілкуватися між собою, хочеться мати друзів не в о, телеграмі, не в якимось мережах, а хочеться вже е, своїх друзів, з якими можна поспілкуватися, чимось займатися і так далі. Коли ми бачимо таку кількість студентів, це свято, тому що ми звикли працювати з людьми, з особистостями. Це для нас свято, не тільки для нас, а це свято для першокурсників, для їхніх батьків. І я сподіваюся, що будуть умови для повноцінного, якісного навчання.
Привітати юних студентів завітав також перший заступник Миколаївського міського голови Анатолій Петров.
Хотілося побажати, щоб студенти, першокурсники були ініціативні, у них у всіх є мрії, щоб ці мрії збувалися, а для того, щоб вони збувалися, щоб вони досить добросовісно відносилися до науки і замінили всіх нас з часом на всіх посадах в місті Миколаєві, бо місто Миколаїв заслуговує на висококваліфікованих фахівців. Прогнозувати щось на майбутнє досить складно, але ми продовжуємо жити, ми продовжуємо розбудовувати Україну, ми продовжуємо допомагати Збройним силам України. І сьогодні від молодих людей, від першокурсників залежить саме те, що вони продовжують писати не тільки історію е, університету, але і історію України. От якими ми будемо, такою буде і країна.
Особливим чутливим моментом посвяти є вручення студентського квитка першокурсникам, а також знайомство із гербом університету. Свої привітання підготували активна студентська спільнота ЧНУ та студентський гурт «Могилянка Фемелі», а також старші колеги, декани факультетів і директори інститутів, завідувачі кафедр, викладачі і дорадники. Першокурсники, у свою чергу, виголосили клятву, присягнувши впевнено розвиватися, прославляти ЧНУ та завжди бути найкращими.
Цікавим.
І дуже насиченим.
Я екстраверт, тому позитивний.
Тепер кожен першокурсник може з гордістю сказати «Я студент Чорноморського національного університету імені Петра Могили».
Я б хотів би побажати, так сказати, плідної роботи, сил, зусилля, тому що насправді я вже нещодавно був першокурсником, і я розумію, як це буде, так сказати, людина, яка перший раз знаходиться в цьому університеті. Я б хотів побажати драйвового життя і хотів би сказати, що університет – це не лише про навчання, це і про дозвілля, і це про класних друзей, друзів, які будуть поруч.
Увесь колектив університету вітає нових членів нашої великої та дружньої родини, зичить наснаги, впевненості та перемог. Анна Джежар, Анатолій Федько, Аліса Бойко, Petro Mohyla T V.